Привіт! Відео містить фото третього дня візиту до Стамбулу. Погода трохи зіпсувалась, і сонечко в цей день не радувало нас. Це фото нашого шляху до палацу Долмабахче. На площі Taksim саме зараз спостерігаємо цікаву будівлю культурного центру Ататюрка і монумент Республіка, присвячений п'ятиріччю заснування Турецької республіки у 1923 році Кемалем Ататюрком, який є в центрі монументу у колі своїх соратників. Потім ми йшли вуличками Стамбулу вже під дощем, але гарному настрою це не зашкодило. Так виглядають центральні ворота палацу Долмабахче і далі північна брама. До речі, долма означає заповнений, насипаний, а башта – сад. Поки я, як справжній турист, фотографуюсь на фоні інстаграмних місць типу воріт з видом на Босфор, через який прибував до палацу султан та його гості, розповім трохи його історії. Dolmabahçe будувався у 19 сторіччі для султана Абдул-Меджида І, який бажав мати палац в стилі бароко, здатний змагатися у вишуканості з європейськими резиденціями. Загалом Dolmabahçe мешкало 6 султанів, а після падіння монархії в палаці оселився Кемаль Ататюрк, який помер тут у листопаді 1938 року. Зараз палац є музеєм і на фото його експонати. На жаль, зробити пристойні фото інтер'єру палацу не вдалося, але навіть ті, що є, передають неймовірну розкіш оздоблення кімнат, які оформлені в різних кольорах, багато прикрашені золотом, самоцвітами, різьбленням і ліпниною. Велике враження справляють стелі, які також оформлені з великою майстерністю, і здається, що кімната – то скринька, а стеля її різьбляна кришка. Фото хамаму, оздобленого мармуром. Далі фото немислимої люстри, подарованої англійською королевою Вікторією. Люстра виготовлена з богемського скла і важить майже 5 тонн. Розташована вона у залі, стелю якої підтримують 56 колон. Звисає з висоти 36 метрів, тому жодне фото не здатне передати всю дивовижну красу найважчої люстри у світі. Продовжу свою історію. Також у палаці зберігається 130 шовкових килимів хереке, дипломатичні подарунки, чеський кришталь, севрська порцеляна та старовинні меблі. На прикрасу кришталевих сходів та інших інтер'єрів пішло 14 тонн золота, а загальна вартість будівництва перевищила 5 мільйонів золотих фунтів. Серед основних визначних пам'яток вже згадана люстра і картини Івана Айвазовського, які художник виконав на замовлення султана.
Розповім про назву Долмабахче. Це ім'я дано палацу у зв'язку з тим, що ще до спорудження будівлі це місце було затокою, яку в 17 столітті засипали землею і влаштували гарний сад. А пізніше на цій території збудували дерев'яний павільйон, літній палац, який став попередником Долмабахче. Долма означає заповнений, насипаний, а башта – сад. Палац Долмабахче умовно поділяється на дві основні зони. Одна частина громадська, призначена для урочистостей, зборів, офіційних прийомів тощо. Інша частина житлова, була віддана у повне розпорядження султанського гарему. Під гарем віддано 2/3 палацової території Долмабахче. Апартаменти зі східного боку на узбережжі були віддані під потреби матері султана та членів правлячої династії. У інших кімнатах проживали наложниці падишаха. Великий інтерес у гостей Долмабахче викликає музей годинників, який знаходиться на садовій території палацового гарему. У будівлі зібрано шикарну виставку ексклюзивних прикрас. Перед палацом розбито красивий сад, а стіни палацу розтяглися берегом затоки на цілих 600 метрів. Часова башта, побудована за межами палацу, доповнює комплекс. На цьому наша триденна подорож до Стамбулу завершилась. Це місто залишило незабутній слід у пам'яті і серці. І ось фото останнього турецького міста, яке трапилось на нашому шляху додому. Дякую за увагу. На все добре.